Це голосування у Верховній Раді 21 квітня. Депутати зобов'язують на День перемоги вивішувати поряд з державним і червоний прапор. А це ранок 9 травня. Львів, Марсове поле, місце, де поховано кілька тисяч вояків Червоної армії. Сюди підтягується колона молодиків-радикалів та люди з георгіївськими стрічками. Перші сутички словесні.
Я ще й народила у Львові.
Ну і що?
Я ще й народила.
Іди додому.
Що і ти? Ти народився у Львові, іди сам додому.
Іди додому. От я у Львові тут жив, буду жити, все.
Так. Ти гімно.
Не слухайте, є бидло.
Да, ти австрійське гімно.
Після коротких урочистостей ніхто не розходиться. Усі в очікуванні приїзду представників ультралівих сил з півдня країни. Вони планують розгорнути червоний прапор попри заборону Львівського окружного суду будь-яких масових заходів, окрім офіційних. Через неї оточено і все Марсове поле.
Міліціонери, не робіть провокації, не пускайте!
А це вже меморіальний комплекс «Пагорб Слави». Саме сюди по обіді приїжджають ліві радикали з Одеси та Криму, представники партії «Родіна» та «Русскоє єдінство». Разом з ними львівські ветерани.
Ти чого привела? Ти чого привела?
Сотні їх політичних противників стають стіною на шляху автобусів. На допомогу приїжджим приходять міліціонери. Кийками відтісняють натовп та відкривають дорогу автобусам. Пізніше за спинами правоохоронців приїжджим таки вдається розгорнути великий червоний прапор. Порушень судової заборони у цих діях міліціонери не вбачають.
Это знамя сейчас разворачивается здесь.
Завбачивши стяг, натовп правих лютує. Вивести з пагорбу слави відвідувачів правоохоронцям власними силами не вдається. Йдуть на переговори з очільниками свободівців.
Я відпускаю всіх хлопців ваших. Дайте команду, хай зупиняємо, щоб ми їх вивели. Все. Ми їх вивозимо і ставимо крапку.
Ви хочете провокаторів, хочете відпустити. Як це пояснити?
Ні, так ви що пропонуєте, самосуд вчинити?
Ні, не самосуд.
Ні, ну наших ви взяли.
Давайте складіть протоколи.
Протокол складений.
Оформіть на червоних, які підняли прапори, які спровокували ситуацію, на ваших працівників, які били депутатів.
Завтра у вас будуть документи.
Та домовитися не вдалося.
Начали стучать по автобусу. Разбили стекло в одном месте, бросили в это лицо шоферу газовым баллончиком. Нападает не то что один, целая куча на милиционеров. Это, думаю, сейчас Автобус шатали. Думала, автобус сейчас упадет. Как же не страшно? Конечно, было страшно.
Львів'янка Емілія Дмитрівна була в одному з автобусів, на який кинувся натовп. Жінка обурена поведінкою молоді.
Мы же не несли никаких флагов, мы несли только цветы.
Раїса Михайлівна, також пасажирка одного з постраждалих автобусів, розповідає, до меморіального комплексу ветерани потрапили з другої спроби. Зранку їх підвезли до місця урочистостей, та міліція не дозволила виходити з автобусів. Мовляв, небезпечно. Ветеранів змусили чекати в автобусах за містом.
Через 2 часа где-то, в 2 часа нам сообщают, что можно подъехать. Мы подъехали на холм славы. И здесь нас встретили до такой степени, значит, возмутительно.
Оглядачі дивуються, чому ветеранів привезли в гущу подій, коли ситуація була напруженішою, ніж зранку, і чому міліціонери зробили це після закінчення офіційних заходів.
Фактично це була боротьба не проти ветеранів. Вони виявилися якраз заручниками, їх на амбразуру виставили тільки для картинки.
Милиция неправильно сделала, потому что милиция стала слева в два ряда и справа. Проход, а между автобусом и милицией есть и с левой стороны дорога была, и с правой. И эта банда вся влетела между милицией и автобус, и начали нас трощить.
Ось там за рогом пагорб слави, а там попереду Марсове поле. Саме на тих двох об'єктах зосередились міліціонери 9 травня. Водночас ніяк не охоронялась ця вулиця, де рухались колони людей різних таборів. Саме тут влаштували стрілянину та бійку. За словами свідків, близько 200 свободівців спускались з пагорбу слави, коли їм назустріч пішли 15 людей з георгіївськими стрічками. Праві почали вимагати зняти стрічки. У відповідь один з опонентів вистрілив з пістолета.
Гума? Гума. Чорна гума заборонена.
Саме в свободівця Олега Ковпака влучила гумова куля під час сутички. Чоловік своєї вини в інциденті не вбачає.
Якщо б, наприклад, десь в Криму йшло 300 людей там, з червоними прапорами, і тут пішло 10-15 патріотів, приїхало зі Львова і махали там, і кричали їм «Слава Україні», це була аналогічна реакція.
Людина, яка стріляла в Олега, Святослав Сопільник, капітан міліції у відставці, син помічника начальника обласного управління МВС. Правоохоронці Львівщини одразу ж відзвітували про його затримання. Проте батько стрілка запевняє, сина ніхто не затримував. Наразі він лежить в лікарні.
Його перед тим, як він стріляти, три рази побили страшно. Він втікав, то є некомпетентні дії працівника міліції, який зразу назвав його прізвище, назвав, що я його батько.
Загалом через заворушення на День перемоги у Львові постраждали 16 осіб, відзвітували правоохоронці. Президент створив спецкомісію у складі представників Генпрокуратури, МВС та СБУ. Та в міліції вже знайшли винних.
Це однозначно провокації були з однієї сторони. Оскільки я дивився на відео, і стрічки були на руках молодиків, які робили ці провокації, там написано «Свобода».
То, що ми вчора бачили у Львові, це є злочин. Що не можна було тих провокаторів зупинити, не допустити їх? Чому їм дозволили автобусом під'їхати на пагорб слави?
Чому міліція била кийками львів'ян, а їх захищала? Чому?
Тому що хтось там щось зривав. Ну, якщо злапали такого правопорушника, карайте. Нема проблеми. Але має бути тоді закон. Але прошу дуже покарати тих, хто порушив рішення суду. Ось у цьому є проблема.
Свободівці, в свою чергу, звинувачують міліцію та обласну адміністрацію у змові з лівими. Першим крісло захиталось під львівським губернатором. До нього в кабінет увірвались депутати від «Свободи» та змусили написати заяву про звільнення. Губернатор заяву написав та піти пообіцяв тільки після рішення президента.
Як на мене, винні ті люди, які свідомо пішли на порушення чинного законодавства. Тобто була заборона на проведення будь-яких масових заходів, крім офіційних. І я нині зацікавлений, щоб була встановлена вина кожного. До речі, від цього і залежить моя подальша доля.
Він, безумовно, не повинен був цього допустити. Це його велика провина. Тому я розберуся до кінця, як тільки ми отримаємо висновки, тоді буде прийнято рішення.
Яким може бути рішення комісії, продемонстрував у своєму міні-фільмі головний міліціонер країни під час звіту у парламенті. П'ятихвилинний сюжет з ретельно відібраних кадрів. Нема ані сцен стрілянини, ані розгортання червоного прапора.
Працівники міліції 9 травня працювали професійно, тому не допустили масових заворушень і кровопролиття у Львові. У зв'язку з цим мною прийнято рішення про заохочення особового складу.
По-справжньому міліціонери заслуговують нагороди за роботу під час Дня гніву, кажуть експерти. Понад 1000 правоохоронців оточили 300 мітингувальників, які зібрались перед Верховною Радою з антивладними гаслами. Міліціонери демонстрували усім заборону суду на проведення акції і уважно перевіряли їх рюкзаки. Чому такої ж ретельності не було щодо ультралівих відвідувачів у Львові, політолог Юрій Шведа не розуміє.
І не треба бути видатним якимсь розвідником, аналітиком чи так далі, щоб не розуміти, що ті люди, які їдуть сюди, такі одні, другі, десяті, вони ж не тайком прийшли. Всі вони є відомі абсолютно, які їхні дії будуть, теж абсолютно було відомо. І не протидіяти цьому, це означало спостерігати, знати і, очевидно, не мати політичної волі чи добра на перешкоджання цих речей.
Азат Сафаров, Олександр Ваврищук, Ольга Снісарчук, Микола Лебедєв, Львів. Час підсумки.